Відео гідравлічної системи фільтра екскаватора эо-2126А. Так як я такого відео не знайшов, я сам це тренуюсь, сам розбирав, сам дивився. Ось це бак. Це йде обратка уже на насос. Це під високим тиском зверху вставляється сюди. Подається масло через фільтра. Фільтра йде ось такий стакан. Ось тут розкручується. Я його вже почистив. Тут йде один просто гаєчка. Там іде трубка з розрізами. Тут іде, я вже виймав, чистив його. Так само набівка ось таких фільтрів один на один. Оце надягається ось так. Тільки йде зверху клапан. Я так розумію, що при високому тиску цей клапан відкривається, якщо фільтра забиті, і масло поступає в бак вже не очищаючи. За цим треба дивитися, переглядати. Що ще цікаво? Заливочна сітка, знизу магнітик. Це також чудово придумано. Ось так. Думаю, може комусь піде на користь, тому що я сам це тренуюсь, буду працювати над цим. Дякую, до побачення.